Нещодавно почула про один цікавий ефект, названий на честь французького філософа Денні Дідро. Його ідея полягає в тому, щоб почати змінювати своє життя завдяки якійсь одній речі. Я зрозуміла, що навіть не підсвідомо, але я вже застосовувала раніше такий метод. Сама ідея виглядає так. Денні колись отримав у подарунок дуже красивий, дорогий халат. І з часом він почав помічати, що цей халат уже не підходить під його домашній текстиль, під його побут. І він почав витрачати кошти на заміну побуту, щоб все вже гармонічно якось виглядало. Звісно, у підсумку він залишився не дуже задоволений через багато потрачених коштів. Але сама ідея така, що одна якась нова покупка чи річ веде до того, щоб ви почали змінюватися. Навіть на моєму прикладі я ніяк не могла наважитися почати ввести в свій режим якісь тренування, поки там не купила якийсь базовий спортивний костюм, чи той навіть коврик для тренувань. І насправді вже з часом ходиш біля нього, ходиш і думаєш, а може почати, а може почати. Тому спробуйте, насправді, дуже цікавий ефект.